Освіта рухає світ. І це справді так. Адже якою освіта буде сьогодні, залежить від того, яке буде майбутнє завтра. І всі ми разом, дорогі освітяни, формуємо образ майбутнього. Від маленького дошкільника до допитливого, неслухняного, але щасливого, до випускника закладу освіти, самостійного, професійно орієнтованого, який вміє критично мислити та вибудовувати власну траєкторію успіху. Отож, зі святом вас, дорогі освітяни, здоров'я, благополуччя, нових звершень і, безумовно, мирного неба.
Війна в Україні – це не лише збройне протистояння, а й протистояння інтелектів, умів. Разом до перемоги!
Яскравих вражень.
Незламності.
Хороших новин!
Вдячних батьків.
Учнівської пошани.
Душевної гармонії.
Гідних перемог.
Справедливості.
Сімейного затишку. Терпіння.
Безмежного щастя. Творчості.
Винахідливості.
Довголіття.
Старанних учнів.
Святкового настрою.
Приємних сюрпризів. Фортуни.
Мудрості.
Здійснення мрій.
Міцних крил досягнень.
Добра.
Щирих посмішок.
Сонячних днів.
Безхмарного неба.
Гідної заробітної плати.
Оптимізму.
Значних досягнень.
Яскравих подорожей.
Божої опіки.
Креативності.
Спокою.
Внутрішньої гармонії.
Добробуту.
Сили.
Позитиву.
Віри. Гармонії.
Тепла та затишку.
Везіння.
Цікавих
Особистого благополуччя.
Сталевих нервів.
Вірних друзів.
Ніколи не втрачайте надії.
Взаєморозуміння. Взаєморозуміння.
Ладошки. Впевненості. Можна я?
Це тобі.
О, дякую.
Кохання.
Вітаємо!